Вітаю! Запрошую вас на заняття з малювання. Он літак у небесах з крилами неначе птах. Він не просто так літає, а хмарки наздоганяє. Сьогодні будемо малювати літак. Перед роботою ознайомтесь з будовою літака за QR-кодом або за посиланням під відео. Для роботи потрібно приготувати кольоровий папір, склянку з водою, пензлики, фарби. Підготуйте сірий колір. Перед роботою зробимо пальчикову гімнастику. Розпочинаємо. Посередині аркуша сірим кольором малюємо великий витягнутий овал. Попереду виокремлюємо кабіну пілота. Вздовж корпуса літака малюємо круглі віконечка. Вгорі позаду домальовуємо півовал, це хвіст літака. Вгорі і внизу до корпуса білою фарбою домальовуємо півовали під нахилом, крила літака. Розфарбовуємо корпус сірим кольором. Крила і хвіст літака розфарбовуємо білим або світло-сірим кольором. Домальовуємо кермо висоти. Поки фарба підсихає, малюємо і розфарбовуємо хмаринки навколо літака. Розфарбовуємо віконечки.
Жовто-блакитні смужки – розпізнавальні емблеми нашого літака. Мій літачок готовий. Я впевнена, ви намалюєте ще краще. Успіхів вам у творчості! Чекаю на фото ваших робіт. До нових відеозустрічей!